Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Це містечко, цей населений пункт називається Чернобіо. Він знаходиться, напевно, кілометрів чотири-п'ять від міста Комо, Італія. Ви бачите озеро Комо, да? Давно я тут була. Ну, це вже було, напевно, років чотири назад. Як темпо пролітає. Ну, ця площа практично не змінилася. Особливих змін немає. От тільки бачу, оцей готель реставрується. Майже десять годин ранку. Дзвіниця головної церкви в цьому містечку, да? Містечко не таке ж величке, не, не, не невеличке, але привітне. Звичайно, тут набагато менше туристів, чим в самому Комо. Я тут туристів зараз не бачу, в принципі. А в Комо я от здивована, що кінець жовтня місяця, а дуже багато туристів. Подивіться, на пагорбі розташоване саме містечко. От я на цих пагорбах не була. Все мрію, знаєте що, друзі, от мрію купити квиток на один день, от, і на цих пароплавах подорожувати по самому місту, по самому, вибачте, по, не, не тільки по місту Комо, а поподорожувати на пароплаві по озеру Комо. Тут краєвиди нереальні. Я ж не перший раз вже бачу ці краєвиди і хочу, ходжу з таким відкритим ротом, дуже приємно здивована. Ну, красу природи і, і оцю красу, які, яка створена людськими руками, важко навіть описати. От фонтан, да? Фонтанчик. Маленький хлопчик тримає рибу в руках, да? Все так просто і оригінально. Браво цьому скульптору. Подивіться на ці пейзажі.
Яка краса! Добре, друзі, коротеньке відео. Я буду і надалі записувати короткі відео, показувати вам красу Італії. Запрошую підписатися всіх, хто не підписався ще на мій YouTube канал, хто вагається. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Чернобіо, Італія.